Зараз нам потрібно буде глибоко вдихати і видихати животом. Важливо, аби вдих і видих були однакової довжини. І для того, аби це було достатньо глибоко, коли ви вдихаєте, рахуйте до п'яти. Дуже важливо, аби ваш видих був животом. Дехто звик вдихати і видихати грудьми. Тут ваше завдання зосередитись на тому, аби під час вдиху ваш живіт надувався як м'ячик, а під час видиху він начебто виштовхував повітря зсередини. Починаємо. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. І видих. Якщо ви вдихнули раніше, ніж я порахував до п'яти, нічого страшного. Зараз ви вже розумієте, наскільки вдих має бути повільним. І звертаю вашу увагу також на те, що видих має бути таким же повільним. Тож вдихаємо і рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. І видихаємо з такою ж довжиною. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер давайте разом з вами зробимо цю вправу дванадцять циклів, де я буду за вас рахувати, а вам лише потрібно буде зосередитись на глибокому вдиху і такому ж повільному, глибокому видиху. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих животом. Один, два, три, чотири, п'ять. Видох животом. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих животом. Один, два, три, чотири, п'ять. І видох животом. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять.